Андрій, покажи хлів. Тут траву козам ложу, приношу, кошу, підстілка. Тут в мене троє козенят, це їм пиття наляти. А тут дорослі кози в радок стоять. Валентина, що надо? А чого ж ви сюди зайшли, як вам не треба розговарювати? Чого ви сюди зайшли? Хто вас тут кликав, хтось чи що? Максим. Що за гніздо там у вас? Ластівки, Денис, Христос воскрес, воістину воскрес. Таня, Люба, можна попросити тебе розпустити коси на стрімі Олі, будь ласка. Таню, не знаю. Не знаю, серйозно. Воно, я не привична з розпущеним волоссям, воно мені скрізь мішає. Анна, добрий вечір, Люба. Хорошо, що у вас жара, а у нас сніг випав. Переживаємо за урожай, Казахстан. Ой, не треба. Хай буде у вас тепло також. Андрій, дякую. СС, в гнізді на стрісі хтось проживає. Ну, тут в мене ластівочки живуть. Ось тут. Тут є маленькі вже. А тут ще ласточка тільки ну, сидить. Тут ще нема. Бабуся Галя, Люба, якщо до бабусі Галі, то бабуся була всюди. І світу побачила, і людей всяких, і поки що в людях розбирається. Та я знаю бабусю Галю, я ж кажу, що скрізь була. Дмитрій, Люба, що означає слово "як справи"? Как дела? Валентина, можна поговорити і по телефону. Зачем? Ну, Валентина, ви собі говоріть по телефону з ким хочете. Я вас щось тут тримаю чи що? Я, наприклад, по телефону не маю стільки часу, як в мене 160 тисяч чоловік, коли це я маю по телефону зі всіма балакати? Як ви думаєте? Ви така розумна чи як? Роман, можна таке одне питання? Можна, якщо нормальне, без політики. Узер, покажи своїх коз. Пішли пастися. Я спочатку відео показувала та стріму. Іван, ти за кого? За Америку чи Україну? Я за Україну. Валентина, Любочка, доброго дня вам. Ви мені сьогодні снилися. Ми з вами літали на вертольоті, і я побувала на Україні. <laughs> Валентина, дякую. Ой, я ще в вертольоті ніколи не літала, в літаку взагалі. Так що, оказується, нині була в польоті. <laughs> Русский человек, Любовь, здравствуйте. Ждете ли вы, когда Россия освободит вас? Ні, не чекаю. І навіть бачити вас не хочу, росіян. В себе тут в селі навіть бачити не хочу. І чути про тих загарбників навіть нічого не хочу. Ні, з нормальними людьми можна нормально жити, нормально спілкуватися, но З нашестю тею, з тими ворогами клятими, ні. Бажання не маю. Навіть бачити їх тут не хочу. Роман, слухай, в мене до тебе таке одне питання. Давай. Таня Бондар, де ти? В льосі, всім доброго, мирного вечора. Таню, в хліві. Тим, що ви прийшли до нас на Україну і своїх рідних таки вбиваєте. Ось тим ми відрізняємося. Ми до вас не прийшли, а ви до нас. І ще як підло, вночі, коли всі сплять. Так тільки боягузи роблять, які всього бояться, а хочуть когось злякати. Ось так. Оцим ми відрізняємося. Зрозуміли, Олексій? Юлія, Любонько, здохло троє козенят, всі якісь недороблені. А всі через те, що вони, напевно, від родинного покриття. Роман, будь ласка, відповідь на мої питання. Я ще їх не бачила. Таня, на дворі жара, то ти сховалася так. Таня, Люба, коза не запускалася, говорять, не погуляла. Ага. Ну, то все одно видно було, що вона кітна. Троє козенят, то це видно було добре, що вона кітна. Хай там хто що хоче, каже, це добре виднося. Це раз. А друге, коза може і не запускатися і бути здоровою, якщо вона глистогоняна,